Бджілки сьогодні дуже активні. Дев'ятий день. Гаряча пора запилення садів. Чистка трубочок, відкладання пилку, земляні роботи. І днем, і вдень, і вночі працюють бджілки. Вже навіть запечатує одну трубочку, але навряд чи вона туди наскладала багато личинок. Ну, не так давно почала. Хоча цікаво, скільки. Оси сусіди також приглядають трубочки. Чи то гусениць будуть носити, чи личинок тополеїдів, личинок тополових листоїдів. Оденер. Оса Оденер.